І всім величезніший привіт, друзі! З вами я, Марті, і сьогодні зі мною новенький учасник.
И всем привет, с вами я, Baby Shark.
Сьогодні ми проходимо виживання на острові. Ось, о, дивіться, який остров. Коротше, це мелкий остров, і тут більше нічого немає. Возможно, ви вже бачили таке відео, але ніколи не пізно, я так скажу. Так, ну.
Ну, можно, в принципе, да.
Да.
Надо экспериментировать. А це, кстати, вам. Вот.
Ой, де, де, де? Да, подписчики, дивіться, подписчики, це вам.
Во-во-во.
Ось. О. От усього серця. На. О, я бачу тут якийсь сундучок.
Так. Сундучок якийсь.
Ой, тут книжечка лежить. Інформація.
А ну, читай.
If you are running this world on the server, please change the spawn protection to zero and set the view distance to <clears throat> 20. The other settings can be as default. Ну, коротше, це настроєчки, що тут треба делать. Ну, ми не тупі, тому, да.
Ми і самі поймемо, що тут делать. Ось це перше, що ми бачимо, звісно, це дерево. Що з ним делають? Правильно, добувають. Погнали добувати.
Так, і це в нас, слава Богу, що це в нас дуб, а тому що.
О, опа, опа. Да.
Ой! Тут якась.
Може, яблучка. Знаєш, як це логічно в Майнкрафті?
Чуєш?
З дуба випадають яблука.
Тут печера під цим. Іди сюди, тут печера під деревом.
Так.
Диви.
Ой-ой-ой. О, уголь ось я бачу.
Ой, ой, там моби, там моби, тікаємо отсюда. Ребяточки, поки що добудемо тільки дерево. Нам треба ще розвитися, <laughs> щоб битися з мобами. Я забув вам розказати.
Тут з тобою.
Я не ожидав такого, звісно. У нас дуже сильно вирос актив, що майже кожне відео набирає по 150, по 200 переглядів. Це дуже-дуже великий прогрес. Я як зайшов у студію YouTube, я побачив, що 1% людей підписаний на мене і усі остальні відписані. Ребята, що це таке? На мене 1% людей підписаний із тих, хто дивиться. То у нас причому 53 підписника. То ви розумієте, скільки нас було б, якщо б кожна людина із вас підписалася? Кожна людина — це прогрес нашого каналу. Якщо кожна людина, яка зараз це відео дивиться, підпишеться, то на 100 підписників я зроблю юбілейне відео. Ребята, тому давайте підписуйтесь бігом, щоб я на вас не обіжався. Так, Бейбі Шарк, що в тебе там?
Так.
Ну, дивися, я зробив, добув дерева, я зробив кам'яну, ой, я зробив дерев'яну кирку, дерев'яний топор і кайло. Ой, мотига.
Угу.
І ще хочу зробити десь тут огоньок.
Ой. У нас друге.
Ой, я понял.
Де? У нас друге дерево виросло.
Дивися, що там є. Дивися, що там є, Марті.
Що?
Марті, дивися.
Що, щас?
Там були кавунчики, кавунчики, бачиш?
<gasps> Херсонські кавунчики! Як я давно вас не бачив.
Да, кавунчики.
Так от де вони.
Я давай потім туди якось залізти туди надо буде.
Угу. Вот де вони появляються. Я думаю, откуда у нас такі постачання великі кавунчиків. Ребята, це, до речі, це дуже-дуже похоже на Зміїний острів. Тому считайте так, що ми застряли на Зміїному острові в Minecraft. То, ребятки, давайте я зараз тут добавлю таку табличку із целями. Дивіться. Перша цель — це зробити нормальний, хороший, красивий город. Друга цель — розвитися до залізної броні. І третя цель — це построїти хату.
Давай хоча б, давай не до залізної, а давай хоча б до кожаної уже було б непогано. Просто залізна, ну, типа, это, погано буде.
Це, звичайно, все круто, але звідки ми тут візьмемо коров? Або коняк? Ну, це вже живодьорство.
Ну, в принципі, да, і в принципі, ні.
До речі, іди
Так, ну давай будемо заходити в шахту, тоді підемо вже в шахту і
добудь нам уголя. Я зараз нам зроблю хавку. До речі, друзі, хто не знав, то цього, якщо пожарити ламінарій, то його можна схавати.
Такий колір скіну і плюс ще шолом такого самого кольору. Иначе ти просто Baby Shark.
Да. Просто акульонок.
Да.
Акула.
Так. Це я повністю вже зробив мені сет броньки. Тепер залишилося тобі.
Ого. Льду чи як там.
Книжка на ході для дохід.
Люди, да.
Ну, в мене ж немає ще наковальні, тому я чуть-чуть подожду.
А, блін, забувся.
Капець у нас халупа. Вибачаюся.
Нормально, для першого время. О, Владик.
Що?
Welcome to hub. Тільки двері закривай, пожалуйста, бо мухи летять.
Добре. Ось так.
Чого ж ти двері не закрив? Мухи ж летять.
Ой. Все закрив.
Село.
У нас є ще дерево?
Мухи летять. Дерево? У нас нема того дерева. А, ну, в смысле, у нас є дерево таке от.
Угу. О, у нас тут кущики.
Нам треба саженці та.
Саджанці.
А що там наша пшеничка виросла? О, я напевно хлібчик зроблю, да?
Так.
Зробити хлібчик? Добре. Опа. Ось скільки хлібчик. Ох, цілих два хлібчика. Цей хліб, напевно, буде саме святе, що в нас є.
Ну, звичайно, хліб це святе.
Саме дороге по-моєму. Воно ще так дуже святе.
Угу.
Так, тут я зроблю так, дерево. Скоро у нас тут будуть кавунчики рости.
Так, ти добув досочок?
Досок, я тільки одне дерево добув.
Добувай.
Я просто хліб добував. Ой, чи хліб добувати, блін. Робити забувся.
Та нічого страшного. Так, тоді я поки що зроблю віконні панелі. Ну, ззаді не будемо робити, так навіщо нам ззаді, щоб за нами всі слідили.
Правильно.
Да.
Ну, а що, ні?
Да, до речі, друзі, адрес не палимо, адрес не палимо.
Да.
Ой.
Нащо нам адрес палить?
Да, це наша. Не, ми не будемо палити адрес нашої халупи. Ой, вибачаюсь. Хай-тек.
Хай те.
Все. Так. Ну,
Дебіл, хай те.
будемо спати на полу,
Якось жить. Ну, по перше время, думаю, поспимо на полу. Я ще зроблю тут смотрову башню, щоб можна було.
як індуси.
А в тебе, пам'ятаєш, що ти викидав палки? А дай мені їх, будь ласка, я хочу зробити три лестниці. Мені там шість паличок треба було.
Ось, тримай. Усі твої палки.
Лестниці.
О, давай зробимо другий етаж на перший час.
А як буде лестниця? Ну так, а як буде лестниця на українській мові, я забувся?
Драбина.
Драбина. О, да, драбина. Так ти ж палки мені дай.
Я ж тобі дав палки.
Де?
В тебе в інвентарі.
А, бачу, все.
Все, роби собі.
Тут покупатися захотів просто.
Ага. О, ой.
Все.
Так. А в тебе більше досок немає?
Що? Доски, в мене є доски.
Багато?
Ну, вже мало.
І тут одну штучку постав. Одну штучку.
І що це?
Ну, у нас, типа, має получитися така, типа, смотрова башня. <coughs>
Я ж тобі про це і кажу.
Угу. Добре. О, тут ще одне дерево виросло, тому зараз будемо робити.
Ну що, давай, напевно, прощатись.
Зараз доробимо досочки. Все, ось так.
Я ще поставлю тут. Як вона називається? Оп. Оп.
Так, ну що ж, друзі.
Тут палочну хатинку. Секунду, секунду. <clears throat> Щас, секунду, секунду, секунду.
Дивіться. Я вам. Щас. Дивіться, друзі, я говорив вам про список речей, які ми зробили. Дивіться, сет зроблений. Халупа, ну, яка є, така, ну, яка є, таку й зробили, але теж є. І ось наша ферма. Мені вона нравиться, я не знаю, як вам. Але учитуйте той факт, що це зроблено все на острові.
Ну,
Тому да. Ну що ж, друзі, навірно, будемо прощатися. Напевно. Ох, з вами був я, Марті. Десь там Бейбі Шарк, ось він.
Я ззаді тебе.
Да. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми підемо знімати нове відео в закат.